Чи знайомі вам такі картинки? Характерною деталлю на цих світлинах є, звісно, килими на стіні. А чи знали ви, що батьківщиною килимів вважається давня Персія? Чи може все-таки Туреччина? А чиї ж килими кращі? Давайте розбиратися. Звернемося до історії. Перші килими з'явилися кілька тисяч років тому. Тоді вони ткалися легкі та однотонні, позбавлені барвистості. Східні кочівники легко їх згортали та переносили з місця на місце. Адже спочатку килими служили лише для практичних цілей – захисту від вітру, холоду, спеки та піщаних бур. І лише на початку нашої ери їх почали продавати та дарувати. Згодом килим став набувати кольорів і малюнків. Спочатку на ньому з'явилися зображення тварин, людей, символи місяця та сонця. Потім на килимах стали ткати цілі сюжети та оповіді. На сході килим займав почесне місце. Кількість килимів, які прикрашали будинок, вважалася однією з ознак рівня багатства та добробуту людини. Неможливість постелити у власному будинку бодай один килим була для сім'ї величезною ганьбою. Давайте ж розглянемо перські килими. Ще у 400 році до нашої ери давньогрецький історик та політичний діяч Ксенофонт описував перські килими як витвори мистецтва та предмети розкоші. Вже в ті часи це був престижний подарунок, який царі дарували іншим правителям на знак поваги. На Близькому Сході виробництво килимів та килимових доріжок перетворилося на традиційне мистецтво, таку собі домашню промисловість, коли люди виготовляють килим для власних потреб. Часто виготовляли килими, щоб продати їх пізніше або використовувати як оплату інших товарів та послуг для натурального обміну. З приходом ісламської віри змінилися і традиції килимарства. На килимах припинили зображати тварин, натомість прикрашали символами та знаками. Килим був не лише окрасою, а й носієм цінної інформації. Деколи килим міг стати своєрідним уособленням Корану, відображаючи на собі ті чи інші сюжети у символічній формі. Традиції килимарства в Ірані зберігаються як найважливіша частина культури, і до цього дня ручні килими вважаються предметом розкоші. Різноманітність килимів вражає, кожна провінція має свій унікальний стиль килимарства та характерні візерунки. На сьогодні є кілька великих центрів килимарства – Тебріз, Ісфаган, Наїн, Кум і Габе. Щодо турецьких килимів, то перший килим був виявлений на території Туреччини аж у 13 столітті, тобто на 16 століть пізніше, ніж на території Персії, і знайдений в місті Конья, яке довгий час було центром турецького килимарства.
Виробництво килимів в Анатолії вперше почалося з приходом тюркських племен із Середньої Азії, які оселилися у цьому регіоні. Таким чином, анатолійські килими утворюють різновид етнічних турецьких килимів. Турецькі килими 16-17 століттів за візерунками, матеріалами та якістю цілком можна порівняти із перськими килимами, однак вони не були однаковими, між ними була принципова різниця, але про це трохи згодом. Також виготовлення турецьких килимів тривалий час перебувало під сильним впливом греків, які свого часу домінували у виробництві килимів у регіоні Малої Азії та на Балканах. Отже, як ми бачимо, перські та турецькі килими не однакові. Перш за все вони різняться техніками вузла, де у перських використовують асиметричний вузол, перський або сенне, що дозволяє створювати дуже детальні та витончені орнаменти. У турецьких же килимах застосовують симетричний гірдес або туркабаф вузол, який надає килиму більш щільну та міцну структуру. Перські килими часто мають складні та натхненні природою мотиви – медальйони, квіти, арабески, сцени з тваринами або навіть історичні сюжети. Вони мають плавні вигнуті лінії та багатошаровий дизайн. Натомість турецькі килими зазвичай містять геометричні або стилізовані квіткові візерунки. Їхній стиль більш чіткий, з прямими лініями та симетричними формами. Щодо кольору та матеріалу, то вони теж різняться. У перських килимах використовують широку палітру кольорів, серед яких темно-червоний, синій, бежевий і зелений. Матеріалом зазвичай є високоякісна вовна та шовк. Турецькі килими часто мають контрастні кольори, такі як червоний, синій, жовтий і білий, з яскравими відтінками, а матеріалом виробництва традиційно є вовна. Який килим кращий – перський чи турецький – це вибір кожного. Пропоную вам поділитися своїми думками з цього приводу у коментарях під цим відео. Дякую за увагу!